І всім привіт, друзі! З вами Ostapi4 and Papi four Games, і сьогодні ми будемо проходити Равлик Боб сьому частину, продовжувати проходити.
Продовжуємо так, з шістнадцятого рівня і далі. Всім привіт, друзі. В попередньому відео ми пройшли перші п'ятнадцять рівнів і нам залишилось ще п'ятнадцять. Отже, починаємо. шістнадцятий рівень. Let's go.
Заходимо.
Так.
Ем, чекай, що це? Ем,
Прес. Ага, зірочка є.
мішочок, ще одна зірка.
А де третя зірка? Де третя зірка?
Ось вона.
А, все. Так, чудово, поїхали.
Ой.
Ага.
На. Розвалився скелетик.
Скелет. Так. Ну, тут, в принципі, я думаю, все зрозуміло. Хоп, і поїхали.
Супер легкий рівень.
Угу.
Легко.
Легко. Так, наступний рівень сімнадцятий. Так, що там на...
Мені чомусь здається, що за картиною має бути.
Ану, включи. А, лампа не тут включається.
<clears throat> Я не можу, ось вона. Опа, за вогнем була зірочка. Тут точно є.
Ага, як у дідуся на портреті. Так, мабуть, в годиннику ще треба на кнопку буде натиснути.
Дивися, поняв.
Так, ота статуя гаргулії там обережно. Ага, зупиняй його, зупиняй. І підкидай.
Ні, це щоб в портал залетіти.
А, ясно. Ну, давай на, на червону кнопку. А, я думаю, може не треба було? А, оцю це, щоб з портала випасти. Опускай, став його сюди. Під портал. Ага. Так, а...
Та!
Ага, треба було камінь.
А, значить, да, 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 да.
Давайте заново.
А, ось десь ця зірка була.
Ага.
Я її одразу не побачив просто.
А те третя?
Я її загубив.
<laughs>
<laughs> Чекай, де вона була? А, точно.
Ага. Так, треба привода знищити, ага. Щоб він на нас не агрився. Камінь вниз, куль... Е, той, квітку.
Це платформочка, яка їздить.
Поїхали. Оп. І прискорення. Тут теж не сильно складний рівень.
Я думаю, одразу не поняла, де зірка і як пройти отут.
Ага. Так, нас рівень вісімнадцятий.
Піп. Так. Привіт.
Кажан якийсь. А що там, де корона?
Опа.
А, то не відкривається.
Да, то я за допомогою тої білої кнопки. Цікаво, де я зараз вилучу з цієї штуки?
От сюди.
Угу. О! А з цієї я маю... Я що, постійно...
Я думаю, тобі треба от сюди.
А!
Але там бачиш, ота рослина.
Да-да-да-да-да-да-да. Да, я вмію цю рослину робити. Хоп. Тепер speed up. Speed down.
Опа, є друга зірка.
А де третя, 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 третя зірочка.
А, там десь може... А, ось вона.
Ого!
Так, місточок відкрили. Чудово, йдемо далі. Так, ти зараз десь отут. Ага. А, ну все, нормально. Оп.
Все, пройшли.
Є!
Доволі легко. <laughs>
Так, дев'ятнадцятий рівень.
Ой, що це?
Крокодили, крокодили.
Крокодил, ця рослинка, знову тут є зірочка, так там нічого немає. Якийсь краб. <laughs> Що він такий?
О, все. Зірки знайшли. Так, нам от треба прискорюватись по крокодилах, ні? Ага.
Я не можу прискоритись.
Ясно. Добре, піднімаємось. Якийсь портал. А як в нього попасть, непонятно, так?
Хоп.
А, мабуть, отут буде портал, там, де темно.
Да.
Є.
Шмат містка.
Крап, крап, крап.
Я пам'ятаю краба. Все, пройшли.
Все. Чудово. І двадцятий рівень. Так, якась камінюка.
Бджола.
Ось зірка одна.
Хоп, друга. Тут, тут ніде нічого немає. Тут так, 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 так.
Мабуть, зарано.
Уа!
Ай-яй-яй.
О!
Так, давай заново.
Бджола. Бджола. Так, раз, два. А ось там десь буде.
Мабуть, да, мабуть, там де темно. Так, що робити з бджолою?
Я придумав, що. Та-та-та, та-та-та.
Так ти ж її зараз випустиш.
Та-та-та-та-та.
А.
А навіщо це треба? Там ж зірки, типу, нема.
Вихід освітити.
А, щоб кнопку освітити, можна було пулятися отак от.
Ага, ясно. Добре, там щось в ящику сидить.
М-м.
Непонятне. Що це?
Смурфік. Якийсь непонятний, що це таке, я не знаю.
Ага. Добре, якщо що, синя кнопка, вона оце от відкриє, да?
Угу.
Ну,
На це, да, відкрий, відкрий.
потім, мабуть, треба щось з бджолою робити.
Ну, добре. Поїхали.
Ні, бджола там не випуститься.
А нам ще треба зірку знайти. Ти поки проходь, а я буду дивитися, де може бути зірка. Гуляй. А, вон вона.
А!
Все.
Вона весь час там була.
Ага, ну все понятно. Далі просто на платформу. Розвернись. І поїхали. Є, пройдено.
Пройшов ще й двадцятий рівень. Сьогодні ми плануємо допройти цього Боба. В минулому відео були п'ятнадцять рівнів, в цьому відео ще п'ятнадцять.
Так, двадцять перший рівень.
Тут одразу бачу зірку, якась кулька.
Крапля якась. Так.
Хоп.
Ну, портрет.
Як завжди.
Ага. Там зверху воно лопається, мабуть. Оп. Мабуть, оце треба посунути. А як підняти оту?
Он там отут. Спочатку хоп. Я, я, я сказав хоп.
Розверни його.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Е, давай, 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 натискай. <laughs> За-за-за-за-за.
Бз-бз-бз-бз. Бз-бз. Старт. Еть.
Так, рухай платформу.
Хоп.
Так. Е, а, знову то саме робимо, так.
Еть. Тільки вже сюди. І відкрили. Уху.
І прискорюємо.
Я пройшов ще двадцять перший рівень.
Чудово.
Продовжуємо.
Рівень двадцять два. Ага, тут у нас е, дракон чи ящерка.
Непонятно. Зірка раз, зірка два, зірка три.
Так, пестициди для павука. Щоб він ховався, але він не назавжди ховається, так.
Да.
Так, якось треба позбавитись тої ящерки. Ага, опа, пішли, пішли. А там вогонь. Вогонь виключаємо. Ага, ну все ясно. Зараз нас в портал кине, ящерку прибирай знизу. Так, розвертаємося на павука. Пшикаємо.
Так, опа.
Хоп.
Turn around.
Легко.
Є. Так, двадцять третій рівень.
Поїхав далі.
Ага, у нас тут воно зверху Боб повторює все, що ми робимо знизу. Десь тут мають бути зірки. Є. Так.
Пф, мене...
Ри-, е, цей от важіль, що він піднімає. От, розвертайся, він натисне жовту кнопку.
А нам це нічого не дасть.
Але нам треба червону. Так, нам треба червону, а потім уже жовту.
Тому...
Я, я зрозумів. Прискорь. От. А тепер... Ні, так спусти його спочатку. Тепер розвертаємося. Розвертаємось. Ага, не встиг.
Ага. А, я, я поняв.
Ага. Закрили його, все, і тепер він не може вийти.
<laughs>
Хопа, є. двадцять третій рівень пройдено.
І він зник. Наступний двадцять четвертий рівень. Якась жаба.
Так, ну тут якась крутілка, ага.
Ага, рухається платформа, рухається. Окей, зрозуміло. Воно ще зірку добре видно. Бам-бам-бам.
То не зірка там, ага.
<laughs> Що це за хомяк?
Не знаю, мабуть, якийсь ховрашок. Друг. Так, е- дивись, оце от платформа їде вгору.
Я поняв, що робити.
Що крутілка? Ага. Так, а що ми тут відкрили щось, да?
Хопа. Ми оцю відкрили штуку.
А, я, я зрозумів, ми підняли, щоб можна було. Зупини його.
Так, крутілка, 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 крутілка.
Так, там квітку не забудь потім натиснути. Так, натисни квітку і поїхали. Оп, є. Розвертаємо. Знов квітку.
Ще один рівень пройдено.
Уху!
У-у-у.
Так, залишилось ще шість рівнів, так? двадцять п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, тридцятий.
П'ять, п'ять, п'ять.
шість. Включно з цим шість.
Та чому шість?
Ну, з цим включно шість.
А, ну, чи да.
Так.
Але якщо не включати цей, то п'ять.
Ага, вон зірка одна.
Да.
От, а от же ж ти камінь підняв, там зірка була.
А, прикольно.
На портрет не натискається, так?
Угу.
А, ось зірка.
А, ось ще одна.
І вон там. Все, добре, починаємо.
Привид.
Так, знищуємо.
Так, нам, мабуть, треба друга частина мосту. А, а все.
Ще одного привида знищуємо.
Окей, speed up.
Speed down.
Піднімаємо. Все, пройдено.
двадцять п'ятий рівень пройдено.
Так, двадцять шостий рівень.
Знов ця штука. Хоп.
Ось зірка на бочці. О, шмат мосту.
Опа.
Опа, і зірка. Так, треба, значить, що, вимкнути вогонь. Ага, отак ми переповземо. Зараз привида, мабуть, випустимо якогось.
Да.
Так розумію, гусінь нам не заважає. Так. А, тут купа привидів.
Хоп. <laughs>
Це супер.
Уху. Ще двадцять шостий рівень мінус.
Так, двадцять сьомий рівень. Ага, знову у нас дублюючийся Боб. Так, третя зірка. <coughs>
<laughs> Третя зірка.
Може отут?
Да.
Зеленим, то зеленою кнопкою треба буде відкривати. А не то. Треба його, ага, відкрити. Так, зупиняй. Опусти, опусти, опусти оце. Ага. І тепер проходимо. А тепер. Стоп! А тепер треба.
Фух.
Ні, трошки назад треба вернутися, опустити оцей важіль. Зупинись. Зупинись, зупинись.
Та зупиняйся, Боб.
Так, тепер опускай. Так, все, тепер йдемо вперед. І зараз знову піднімеш, коли вогонь.
Опа.
Ага, і цей піднімай. Є, поїхали. А, стоп, стоп, стоп. Ми ж до зірки не, дібрали, не добрались. Р- е, опусти тепер цей важіль. Опусти. І йди аж он туди.
Ні, так я ж тут згорю, коли не злізе.
Так. Ага. Аж треба з самого початку туди пройти.
<laughs>
От, от зараз розвер...
От беремось.
Ага, подожди, тільки то. Так, червоний і жовтий. Одразу розвертай його і хай йде сюди, ти тут в стіну впрешся.
Чекай, де ми знайшли було ще одну зірку?
Та й не знайшли в тому же ж і справа. Ми думаємо, що вона отут.
А.
Оцей от. Да? Вон вона. Бач. Ну все, а тепер е, зрозуміло. Стоп.
Так, чудово. Зупиняй. Міняй важелі місцями. Ні-ні-ні. Так, давай. Не того запускаєш. Так, і піднімай жовтий. Все є.
Угу. Чудово, ще два цьому рівні прийшли. Включно з цим ще лишилося три рівня.
Так. Так, одна зірка. А де ще дві. Ага. Що там немає? Нічого?
Я знаю.
А, все.
Підемо.
Добре, так, ну я підозрюю, що нам треба десь в портал так. Ні, на що ми сюди ще впадемо? Так, червоний важіль виключає вогонь, так?
Да.
Ага, а, ну нам треба до цієї кнопки дійти. Квітка? Ага. О, а що з ним робити?
Хоп.
Ага, ясно.
Ха.
Все, розвертаємо. Прискорення. А чого ти?
Чекай, а куди? А.
Ну, на вихід. Все.
Я загубив вихід. <laughs>
Угу. Є, двадцять дев'ятий.
Знов клон.
Передостанній рівень. Дуже багато всього. Давай ж пошукаємо зірки.
Раз. Так тут нема. Два.
Ти впевнений, там за люстри нема? Може ще раз треба натиснути?
Та нема, нема.
Нема, нема.
Ну там.
А там, та, біла кнопка. Угу. Так, добре, зелена піднімає вулик. Де зелена? Зелена отам внизу. Треба, щоб Боб туди оцей, мабуть, клон пішов. Стоп. Є, ідемо далі. Так, важель, так? А, так. Добре, а якщо він впаде сюди, то він сюди, та, вилізе?
Да. Я вже знаю навіть, як це пройти. Хоп.
Та, добре. Але це буде синя кнопка, вона, ага.
Але я придумав вже.
Ні-ні, та хай був, треба було, щоб міст був.
Чекай.
А, ти хочеш спочатку зірку взяти?
Да.
Добре. Так, а тепер так само вертаємо його назад. І там міст, міст зробив внизу. Ага. Все, він зараз підніме нам. Є. Виходь, виходь.
Все, всі зірки є.
Всі зірки є.
Пока клон.
Виху! Так, і останній тридцятий рівень.
Уа! Оце що таке? Це бос.
Нас... Ага. А це дзеркало.
Мені здається, я поняв.
Треба дзеркалом керувати і на нього відбивати.
Не. На. Мінус одно. Опа, наверх. Я тут щось.
Тікай, тікай, тікай. Вище або нижче.
Так, вон друга. Так.
Відстрелюємо назад.
Все, зірки зібрали. Опа, дивись, як вони по траєкторії летять. Нижче, нижче, нижче. А-а-а. Ти що, не бачив?
Бос складний, бос складний. Я хотів.
Так.
Такий звук смішний. Поки час є.
Бджола, бджола, бджола.
Я знаю. Да.
А, то треба було тікати, а не зірки збирати. Я думаю, зараз з третьої спроби все зробимо. Так, відлет...
Вона на самого себе.
відлети десь вгору. Ще вище, вище, вище. Нижче, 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 нижче. Тікай, тікай. Внизу десь була. Ага, нижче тікай. Ще, ага. Все, зараз якась верхня голова буде стріляти, да? Чи нижня? А, треба, треба, щоб ти сюди підлетів, щоб він бачив тебе і тоді стріляв.
Ні?
Давай, давай, дзеркало.
На!
Так, зараз будуть отак летіть по траєкторії, пам'ятаєш?
Угу. Ховаюсь.
Зачепить нижче, нижче.
Та не зачепить, все. І все, я заховався.
Чудово. Так, а тепер е, стій тут. Да, зараз голову. Треба було... Ай, та що ж ти так? Так, постав одразу дзеркало напроти середньої голови. Давай. І тікай. Ни... Ну, став. Давай я.
Ти що? Ні.
Та щось ти промазуєш.
Я. А-а-а.
Так, ну давай, дзеркало.
Почекай, зараз зірочки зберу, які можу.
А де третя зірка? А, нижче, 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 нижче.
Отам, за головою. Та не підказуй, я сам знаю.
На... Так просто набагато нижче, вище. Вище. Так. Підлетів і одразу вниз.
Кудок, кудок, кудок.
Опускай одразу дзеркало вниз. Сам не забудь втікти. Зараз на, на, на середину підлети. Ага. Так, і давай вниз, а потім вгору. Па-ба!
Да, бос переможений. Пока. Уху. О.
О-оу!
Уа! <laughs> Та-та-та-та-та.
Я думаю, він зараз прокинеться.
Він знов на ліжку полетів кудись.
Ну це ж його сон був, от він переміг дракона.
А ліжко де?
Опа, прокинувся його домашній улюбленець, а Боба нема. А ось він вернувся. Oh my! Фух. Добре, що у нього є мурашка. Ага, і це він далі тренується бути лицарем. Ось такі рівні.
Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Всім пока, зустрінемось в наступній серії.
Пока-пока!
Пока-пока!